Всім привіт! Сьогодні у нас сонячний день. Мав бути дощ, але вийшло сонечко. На дворі прохолодно, але тим паче день непоганий. Хочу показати вам своїх вже майже дорослих курочок. Я їх показувала вже в своїх відео. Сьогодні вам хочу ще раз їх показати. Зразу розповім, що це за така сітка. Це я купувала два рулона пластикової сітки. Доволі така непогана сіточка два роки назад. Дуже зручно відгороджувати територію. Ось на таких палках я це роблю. Понизу зажимаю кирпичом там чи ще чимось, чимось важким, щоб вони не підривали. І отак поступово вони в мене випасають весь город. Потім чуть-чуть пізніше сюди пересуну їх. А тут дивіться, як вони вже випасли, які молодці. Допомогли прибрати мені город. Зараз ми до них зайдемо, я, вас, я вам трошки їх покажу. У мене тут є такий вход не закріплений. Давай, мої зайки, привіт! Привіт, красавчики! Такі чубаті півники є, ось кохінхіни. Їм уже по п'ять місяців, але ростуть вони слабовато. Не знаю, в чому причина, годую гарно. Зерносуміш, кукуруза, пшениця, овес, картопля варена з висівками. Але тим паче ростуть вони слабовато в цьому році. Ну нічого, але головне, що ростуть. О, а ти до кого ти так крильця впустив? Хочеш напасти на мене? Тіп-тіп-тіп, ось один взагалі маленький кохінхінчик бігає. Незрозуміло. У нас морозу поки що не було. Слава Богу. Є ще зелень. Я вважаю, що моїм пернатим треба давати зелень. Деякі знатоки розповідають, що курям, качкам не обов'язково давати траву, випускати їх на вигул. А я з цим не згодна. Я своїм курчатам завжди даю зелену масу, або якщо є можливість, випускаю на вигул. Ось мої старші курчатка, ой, менші курчатка. Ой, як вони люблять це все. Скоро зима, їм треба отримувати ті вітамінчики, які має зелень, сонечко. Зараз ще кохінхінам дорослим дам.
Ось у мене тут ще кохінхінчики. На, на. Ко-ко-ко-ко-ко. А ви що, повтікали від мене, да? Повтікали. Тут у мене тепличка закрита пленкою. Там в мене ще перець є, якщо буде мороз, то він точно пропаде. Тому поки що ми накрили теплицю. Може, він встигне ще достигнути. Ну, ось такі мої цыплятка. Тут так е, гарно зроблений вольєр на цей бік. Сонце якраз вечором сідає і їх гріє ще до самого вечора. Да, мої маленькі. Ну, все одно холодно їм. Холодно, вже скоро зима, вони вже відчувають це. Їм зараз два з половиною місяці. Є більші, є менші. Якісь краще ростуть, якісь гірше ростуть. Я робила їм профілактику від кокцидіоза два місяці, пропаювала вітамінчиками. Ось таке. Продовжила їм тут вольєр такий імпровізований. Там дірка є. Отак. Тут вони вибігають, бігають. Трошки більший вольєр їм зробила. Таким чином. Ще покажу вам трошки хоздвора. Справи. Зараз піду, подивлюся, де мої індики. Може, вони вже хочуть, щоб я їх закрила. Зараз я дуже пильную індиків, тому що в зв'язку з тією ситуацією, коли пропала в мене індичка, треба стежити. Зараз темніє швидко, можливо, вони вже хочуть додому. Воно вони пасуться. Зараз побачите, як індик іде на гніздо. О, індик іде на гніздо. Там в кущах є гніздо, якась індичечка зробила гніздо, несе туди яйця. А мій дорослий індик ці яйця зберігає. Вчора був дощ, він сидів на них, грів їх. Воно він іде, ховається в кущі зараз. А може, при мені і не заховається, не знаю. Хтось мені казав колись, що індики, самці, висиджують індичат так само, як індички. У мене ніколи за всі роки утримання цієї птиці ніколи такого не було, щоб індик сів на яйця. А вчора я це побачила. Ось він побачив, що я його запалила, і вирішив не йти на гніздо. Піду подивлюся. Може, там знов яйце є. Я вчора ті яйця забрала, тому що дощ був, ну вони пропали. А там кубло ось у них є. Поки що яєць тут немає.
Ну, може, ще будуть сьогодні. Вчора така неприємність сталася. Пропала індичка, може одна, може дві. Я до того своїх індиків не, не рахувала, а вже замітила на наступний день, що немає індички. Візуально я знала, що в мене чотири риженьких індички. Залишилось тільки три. Одна молоденька десь пропала. Може, де кудись до сусіда полетіла, не знаю. Ну, звичайно, що ніхто з сусідів її мені не поверне вже, напевне, вона десь там у борщі зварилася. А може, на дорогу вибігла, да. Собака, яка вхопила її. Не знаю, ну дуже шкода. І це ж вчора я замітила таку ситуацію з цим індиком. Прийшла перещитувати індичат після того, як замітила, що в мене пропала одна індичка. Дивлюсь, дорослого індика нема. Ну все, в мене вже серце опустилося, я вже розстроїлася, побігла по селу шукати індика. Ну, думаю, ладно, десь одна індичка пропала, може з нею там ще якась молоденька кудись полетіла. Ну, щоб дорослий індик пропав, це взагалі. Коротше, обшукала я його по селу, бігала, ну, не знайшла, розстроєна, вернулася сюди в садочок назад. Ой, як весело. Ой, як їм весело. Гамнюки кудись повтікали від мене. Ну і прийшла я сюди перещитувати ще раз. Думаю, де ж той індик великий пропав? Ну, дуже вже розстроїлася, не знаю вже взагалі. Зараз без індика дорослого ніяк, тому що індички ще несуться, молоденькі ще не несуться, а от дорослі індички ще несуться. Думаю, хто ж їх буде покривати, ці маленькі молоденькі індички, вони ще не активні. Підійшла отак, вони якраз паслися в цей момент отут. Підійшла якраз до забору. О, дивлюсь, індик сидить, боже, мене від душі відлягло. Дивлюся, а він... Думаю, що ж він сидить? Злякалася. Дивлюся, а він на кублі з яйцями сидить. Це диво дивне. Як це так в природі, що самець зберігає кладку? Ну, я знаю, що в деяких птиць таке є, там у страусів деяких, але щоб в індиків таке було, я ніколи не думала. Ну, взагалі-то в мене індички несуться в сараї, але так як зараз осінь і погода в нас дуже класна, тепло, ми їх стараємося десь в обід випускати сюди в садочок, щоб вони попаслися, отримали своїх ще вітамінчиків перед зимою. Поки що морозу в нас не було в Київській області, то ми їх випасаємо майже цілий день, десь починаючи з обіду і до п'ятої години вечора. Ну, я так зрозуміла, що не всі індички встигали знестися до обіду в сараї. І частина, може одна, може дві, оце зробила тут в цих кущах собі кубло. А індик – це яйця. Оберігав. І так він мене вчора налякав. Думаю, мало того, що індичечка молоденька пропала, ще індик дорослий. Але слава Богу, індик знайшовся. Ну, індичку дуже шкода. Це буде мені наукою, що треба за ними дуже сильно пильнувати. Ця птиця така дуже любить літати, пуглива.
Ой, перепригую ти кудись, не знаю. Дуже розстроєна, але будемо жити далі, розводити далі. Ой, як весело, як весело. У нас дощі пройшли, мій хоздвір, як звичайно, позаливало. Знов болото там таке, я вже показувала в своїх минулих відео потоп в хоздворі, якщо цікаво, можете подивитися. Ось. То ми намагаємося їх, так сказати, на сухе випустити, попастися. Що, індик, чекаєш, поки я піду? Да, і все йде до тих кущів, бачите? Знаю, що там яйця можуть бути. Я забрала вчора твої яйця. Ну як твої? Яйця твоїх індичечок. Забрала я їх вчора. Дощ був, вони мокрі були. Ну, ми їх з'їмо, ці яйця, ми дуже любимо їсти. Індичі яйця, вони дуже ніжні, смачні, крупні, поживні. Ну, зараз вже такий сезон, що... Ой, йде, воно пішов, пішов, пішов. Поки я не бачу, він пішов. Пішов ховатися. Шукає яйця, мабуть. Зараз піде, може, сяде, я вам покажу. Молода індичечка зацікавилась, куди ж це її батя пішов. О, пішов, пішов, дивіться, ховається. Ти подивися, він знає, що там яйця. Диво дивне. Пішов, а яєць вже нема. А, так до чого я? Ці яйця, які індички несуть у мене в сарай, в хліві там, то я їх зберігаю, і деякі є клієнти, які люблять виводити собі індичат на осінь. О, то ті яйця я реалізовую. Собі я вже не під... Ой, як весело, як весело. Ой, як хорошо. В хоздворі такого не зробиш, болота повно. Ось сухі яйця я, ну, такі, як потрібно, то я деяким клієнтам продаю. А ті, що я вчора знайшла, там було сім чи вісім штук, я не пам'ятаю. То ці яйця я помила, поклала в холодильник, і ми їх з'їмо. Вже частину навіть пожарили, дуже смачні. О, по-моєму, індик всівся. Зараз я вам покажу. Індика, може, у когось були питання, чи сидить індик на яйцях. Ну от, сидить. Це в мене, до речі, перший індик в моїй пам'яті за весь час утримання цієї птиці. Який отак себе веде, який зберігає яйця. Ну, я не думаю, чи він би їх висижував. А може би висижував, якби це літо було. Вон там він сидить, дивіться. О-о, побачив мене. Що ти, красавчик, там немає яєць. Дивіться, дивіться, втік. Ти подивися, який він. Батя. Батя, ти дивись, який батя. Це за мою практику перший раз отак. Щоб індик отак хотів зберегти яйця. О, о, все, втік, все. Я його запалила, він утік.
Ось така історія. Сумна і цікава одночас про моїх індиків. Якби ж кажу, вчора не пропала індичка. Я не знаю, чи одна пропала, чи пара пропала, тому що позавчора вечором я їх випускала, у нас дощ був, я їх випустила просто у провулок попастися на десять хвилин. Відкрила калітку, ну вони всі зайшли. Я закрила калітку, закрила їх в сарай і все, пішли в дім, переночували. Вчора зранку прокидаюся, батьки розказують, що ночував один індик на вулиці, молоденький. Думаю, що ж це таке, як це я їх могла прогавити, щоб всіх не закрити. Ну, думаю, прийшов та й прийшов, слава Богу. А потім, коли вже випускала індиків на вулицю, це вчора вже було, дивлюся, що немає одної риженької індички. Ну, просто візуально я знаю, що риженьких індичок у мене чотири, залишилось три. То я зразу зрозуміла, що одна пропала. А може ще якісь разом з нею пропали, не знаю. Надіюсь, що тільки одна. Ось така ситуація неприємна. Так що, хто тримає індиків, дуже їх пільнуйте. Саме краще їх тримати у вольєрі великому. Якщо вигул, то має бути гарно загорожений. Одне крило має бути підрізане, махове пір'я на одному крилі, щоб вони дуже сильно не перепригували, не перелітали. Якщо десь знайдуть дирку, можуть кудись втекти дуже далеко. Індики – це така характерна птиця. Ось. Тому, щоб не повторилась така ситуація, як у мене, слідкуйте. Ну, це більше стосується домашніх індиків, безпородних, мішаних, таких, як у мене, або е- породних індиків. Про бройлерів я не говорю, бройлери – це зовсім друга птиця. Вони так сильно неподвижні. Ой, як весело. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ось. Вони такі мало рухливі. А от оці, то вони можуть куди хочеш запригнути і на кришу, і на сарай, і за ними дуже треба глаз за глаз. О, вже починаються ігри. Ну все. Ось така історія. Дякую всім, хто дивився. Клю-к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 лю. Йдете? Да, навірно, вони вже хочуть додому. Клю-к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 лю. Бачите, які індики розумна птиця. Вони йдуть на звук. От вони знають, що я їх зву так. Клю-клю-клю-клю-клю. Вони знають, що це я прийшла по них. Ось і вони йдуть всі. Знають, що їм пора вже додому. Піду подивлюся, чи там є те яйце в тому кублі в кущах, де індик сидів. Якщо є, треба забрати.
Як вони вже вигризли садочок, вже трава, як газонокосілки. Вже й трави нема. Ну, дивимося. Ні, в кублі немає яйця. Сьогодні одна індичка знеслася в сараї, тому, а друга, напевно, вже перестала нестися. Бо тут дві індички неслося. Тому немає тут яєць. Де там ті індики? О, індики вже побігли. Побігли самі. А ні, не побігли. Воно вони. Як завжди, біля сусідського двора пасуться. Так, ідіть додому. Ану бігом ідіть. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давайте, шуруйте. Кш-кш-кш-кш. Ідіть, заходьте. Ідіть, ідіть, не напаслися за цілий день. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Гуська, тихо. Собака наша. О, побігла вже. Давайте, давайте. Ідіть. У нас тут навіть ще квіти якісь квітують. Кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, ідіть. Давайте. Давай, йди. Давай, перепригуй. Давайте, давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, ідіть. Давай, ти теж. Бандитка. Давай. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Ідіть уже, заходьте, будете віддихати. Ідіть, напаслися трохи. Давай, давай. Намаялась я, звісно, в цьому році з цими індиками. Ой, птиця не дуже важка, але постійно треба слідкувати, щоб була ідеальна чистота у вольєрі. З'їли вони корма багато. Мені здається, що по ціні за корм вони в мене золоті в цьому році. А купувати ніхто не хоче на плем'я, тому що ціна якби не низька, але відповідно до цін на зерно я теж не можу їх за копійки продавати. Тому невигідні вони в цьому році, ці індики. Що, ви закривати вас будете? Чекати, щоб я вас закрила?
Десь нема одної індичечки. А, воно вона стоїть. Що ти там ждеш? Давай. Чого ти тут стоїш? Давай, заходь. Бачите, як знає. Давай, давай. Давай, заходь. Давай, давай.
Як ми